Доброго вечора. Днями весь світ відзначав День білої тростини. Завдання цього дня – змусити людей згадати про те, що поруч із ними, часом подовгу залишаючись непоміченими, живуть ті, хто не бачить всіх фарб навколишнього світу. І навіть не стільки згадати, скільки спробувати зрозуміти їх. Так, наприклад, для Америки характерно проведення турнірів і змагання в цей день між зрячими людьми, яким спеціально зав'язують очі. У країнах колишнього ес ер ес ер практикується більшою мірою теоретична форма проведення Міжнародного дня білої тростини. Статті в газетах, серії передач по телебаченню, радіоматеріали і таке подібне. Проте у Рівному вирішили теж наслідувати американську традицію, і організатори першої акції «Декілька хвилин на осліп» у нас у студії. Петро Поліщук, голова Рівненського осередку громадської організації інвалідів з вадами зору, та Вікторія Самчук, представниця УТОСу. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну що ж, акцію проанонсовано. Давайте розпочнемо з того, коли ви плануєте і де провести цю акцію.
Е, акція буде вісімнадцятого жовтня е, на одинадцяту годину на Майдані Незалежності в місті Рівному е, біля пам'ятника Шевченка. Початок акції, і далі ми хочемо показати владі, ми запросили владу і з міської ради, і з обласної адміністрації, обласної ради також, щоб вони подивилися і самі наочно переконалися на тому, яка в нас доступність міста Рівного для людей з вадами зору, а також для маломобільних груп населення, які,
Вікторія, ви цю акцію проводите вперше в Рівному?
Так, ми проводимо перше, і от наші дві організації – це УТОС, Українське товариство сліпих, Рівненське осередок, і от молодіжна організація, вони були ініціаторами цієї акції. Ми погодились разом проводити таку акцію і вперше. Хоча це не новизна для такої акції, тому що в тому році була подібна акція у Луцьку, і якби, ну, вона пройшла на ура. Була місцева влада вся, і вони провірили місто Луцьк, і от наслідки, правда, ми не знаємо, чи організатори волиняни добились тим, що вони хотіли цю акцію зробити. А от ми пробуємо в місті Рівному.
Петре, яку мету ви ставите собі у цій акції? Що ви плануєте нею досягти? Яких результатів?
по-перше, показати владі, яке наше місто, і якщо так взятися, вже говоривши наперед, воно є дуже малодоступним доступним для людей з вадами зору, по-перше, для маломобільних груп населення також воно є малодоступне. От, наприклад, Підземні переходи, ну і багато іншого. Маломобільні групи населення – це навіть і вагітні жінки, мами з колясками і так далі. От, наприклад, не тільки ми, які, або навіть і люди похилого віку. Акцію хочемо показати, по-перше, показати, як місто повинно, яке повинно бути, як ходять незрячі люди. У нас будуть і незрячі люди, які самі ходять з допомогою тростини по Рівному. Що повинні бути і озвучені світлофори, і, наприклад, як зайдеш в супермаркет, навіть по їхніх правилах, людина з тростиною, щоб вони підходила чи охорона, чи хто, і дали працівника, який би міг поводити тебе по супермаркету, і ти міг скупитися. Але от ми не анонсуємо, що в нас воно як буде, побачимо на нашій акції, як воно відбудеться.
Ваші однодумці, тобто люди з вадами зору, представили на цю пропозицію? Будуть вони в цей день на Майдані?
Ну, в нас багато бажаючих. Ми запрошували всіх, майже всіх наших і казали, приходьте. І будуть, як казав вже Петро, люди, які самі ходять по місту, які тотально незрячі, і от вони за допомогою тростинки їздять на роботу, на базар, і от саме пересуваються цим центром, тому що гуртожиток, де проживають незрячі люди, розміщається по вулиці Замковій напроти речового ринку міського. І для них взагалі велика проблема пройти оцей кусочок невеликій вулиці Замкової шкільної до базару, чи, наприклад, перебратися до на інший бік, чи до другої поліклініки, це завжди для них якесь випробування.
Поясніть, будь ласка.
Ну, тому що якщо ви просто задастесь такою ціллю і пройдете по цих вулицях шкільній і Замковій, хоча б поза решту міста це вже просто неможливо розказувати, ну це такий самий, кажуть, центр. Ви зрозумієте, що там дуже багато стоїть пірамідок, які обмежують рух транспорту по тротуарах, дуже багато стоїть самого транспорту на тротуарах. Відповідно, вузькі дуже тротуари, і вони заставлені виносною рекламою. І просто навіть по вулиці Шкільній, коли ти йдеш по дорозі, тому що на тротуарі стоїть машина, машина на тебе не реагує, вона просто їде на тебе, а потім можуть зупинитися і ще й вилаяти, що, що ти лізеш під машину. Просто ніхто не враховує, що от в цьому місті, де живуть багато людей з вадами зору і тотально незрячі, люди, які слабо бачать, це для нас кожен день, кажуть, це випробування, щоб тудою десь пройти, куди тобі треба, там, чи в аптеку, чи на базар, чи в магазин якийсь, чи на роботу навіть.
Петре, скажіть, будь ласка, чи зверталася ваша організація з якимись пропозиціями щодо, наприклад, звільнення тротуарів на цих вулицях до влади?
По-перше, ну, ми зверталися до влади офіційно, це в березні, до пана Берташа, а неофіційно також на вашому телеканалі рік тому у нас була така сама передача, і ми ці проблеми виносили на розгляд Ваші журналісти ходили, наприклад, до Геми, казали, чи можна щось зробити. Ну, він пообіцяв, що ми щось, щось трошки зробимо, ну, вони тільки доставили поручні з одного боку в переході центральному. На це от, на вашу передачу, що тоді була рік тому. Більше в них, щоб якісь були такі реальні кроки до того, щоб щось зробити, не було.
Одним словом, можна сказати, а віз і нині там.
А вісім не там, так.
Не реагують. Щодо світлофорів, скажіть, будь ласка, чи скрізь, де потрібна звукова активність світлофорів, вона є?
Да. По-перше, світлофорів нам, як офіційна відповідь надійшла від міської ради, дев'ятнадцять світлофорів є озвучені. Вони нам сказали, ну не міська рада, а ми подавали на комітет доступності, який очолює пан Новак, це заступник Берташа. Ми провірили, промоніторили всі світлофори нашої організацією і дали оцінку, які світлофори, ну, нормально працює і достатній звук, його чути і так далі. І які світлофори, так якби вони є, і вони рахуються, що вони є в цій дев'ятнадцяти, кількості дев'ятнадцяти. Але вони тихо працюють, по-перше, і по-друге, в кожному місті, майже в кожному місті світлофор іншим звуком чи грає, чи пілікає і так далі. Для незрячого було б дуже непогано, аби були світлофори одинаково всі по місті звук. Він би знав, що, наприклад, оце є, да, на такий орієнтується і він підходить до світлофора.
На такий звук можна переходити дорогу.
А от нас, ну, біля обласної лікарні зробили світлофор, це вже не знаю, чи на наші запити, чи просто вони в плані в них було, але вони поставили непогано, і він там його зараз чути, і біля зоопарку нормальний світлофор, і біля обласного ендокринологічного диспансеру, там теж нормально чути світлофор. От такий, якби, приклад, хоча б такі. Вони на одному боці, хоча їх треба на двох, але в нас не такі вже великі вулиці, не широкі, достатньо і одного, з одного боку, але вони нормально їх чути і нормально вони звучать.
Вікторія, ви не знаєте, ви знаєте це не з розмов, а з власного досвіду. От ви, як незряча людина, ви можете прийти самостійно дорогу у місті Рівному?
<laughs> Ну, бачите, в мене, я не тотально незряча, в мене один відсоток залишений, я бачу силуети людей, і я просто переходжу в, в тому випадку, ну, як кажуть, пристраюсь за людиною. От людина переходить, якщо, ну, я дуже рідко сама, звичайно, хожу, це вже буває дуже крайній випадок, я завжди супроводжуючим, але вже так от буває, ну, такі непередбачені випадки, то я тоді дуже помало йду і намагаюсь перейти за людиною дорогу. Але якщо є такі дороги, де немає світлофора, немає, наприклад, Не масивний рух, ну і не багато людей, для мене дуже складно, тому що я можу простояти і п'ятнадцять хвилин, чекати людину, яка буде йти на, на іншу сторону дороги.
Угу.
А
А як на рахунок того, щоб попросити когось про допомогу?
я, звичайно, я не соромлюсь, я прошу. Якщо люди, люди, слава Богу, ідуть охоче.
Ідуть люди охочі на зустріч?
Ну, бувають такі випадки прикрі, коли не розуміють, коли я звертаюсь, наприклад, скажіть мені номер там тролейбуса, то спочатку людина так якби здивовано дивиться на мене. Тоді думає, що я від нього хочу. А тоді вже коли доходить, бувають, що просто допомагають. А бувають, виражаються нецензурно і по-всякому. Ну, прикрі випадки бувають, але це, знаєте, людей дуже багато і в кожного своя думка. То я на це вже просто не ображаюся. Я вже звикла до цього і я не соромлюся, можу підійти, запитати, допомогу попросити.
Петре, ви обмовились про супермаркети. Скажіть, будь ласка, чи є можливим для незрячої людини скупитися у сучасних супермаркетах і магазинах?
Е, Якщо без допомоги, то я думаю, незрячій повністю тотально людині не можна скупитися в супермаркеті без допомоги його персоналу, персоналу супермаркету. Такі, як я людині, ну, трошки можна. Я через лінзу дивлюся, наприклад, на ціни, хоча ціни бажають бути кращими, там ціна як не є, то є велика, але яка це продукція лежить, там дуже дрібний шрифт, я його навіть не бачу через лінзу, по-перше. Але
Персонал реагує в такому випадку на ваше прохання?
персонал, якщо вже ти знайдеш когось, це проблема когось знайти, діло в тому, що все рівно, ну, вони й ходять в одежі певній, наприклад, там спецодяг є, але ж буває таке, що є багато людей, коли зайдеш, як, як коли попадеш, а деколи можеш простояти на тому ряді і шукати по-іншому, і немає працівника, який продавець-консультант на цьому ряді, наприклад, знаходиться.
Тобто суспільство зрячих не приймає незрячих до себе в свої ряди, так можна сказати?
Ну, можна сказати, що нам треба частіше виходити, по-перше, робити якісь такі акції, щоб зрячі люди розуміли, наприклад, чим можна допомогти незрячому.
Потреби, так.
Тому що якщо, наприклад, і зряча людина буде, ну, нав'язливо допомагати, давай я тебе через дорогу переведу чи ще що-небудь, а як незрячому його не треба, вони теж якби починають на це все реагувати неадекватно, вони трошки обіжаються, бо вже там це є. А от якби, наприклад, виходило більше незрячих людей і ходило по рівному, люди бачили б, наприклад, що він йде там з тростиною, там, там йому, наприклад, треба допомогти. Просто треба нам більш виходити в суспільство, а суспільство просто буде придивлятися, і я думаю, що помаленьку, да, буде реагувати і зрозуміємо одне одного.
Буде реагувати. За допомогою зору люди сприймають вісімдесят-дев'яносто відсотків інформації Інформації про навколишній світ. Скажіть, будь ласка, як ви отримуєте інформацію? Чи є на Рівненщині бібліотеки для незрячих людей? Вікторія.
Ну, бібліотеки, як самої бібліотеки, в такому повному розумінні немає для незрячих людей. Є така центральна бібліотека тільки в місті Києві, це товариство УТОС. Є бібліотека на підприємстві, у учбово-виробничому підприємстві УТОС, це на вулиці Замковій, вона невеличка. Але зараз в наш час, як то кажуть, технологій розвинутих, в обласній науковій бібліотеці за допомогою, я не пам'ятаю, як називається, ну, да, спеціальної програми в обласній науковій бібліотеці є окуляр, там, де можна працювати за комп'ютером, і там озвучені програми, і ти, якщо вмієш користуватись комп'ютером, навчений, то ти за допомогою цієї озвученої програми можеш собі спокійно, спокійно в інтернеті спілкуватись, там переписуватись, читати книги, музику, фільми переглядати.
Програми спеціальні на комп'ютері, так?
Це все можливо на даний час.
Вам доводилось?
Так, я сама ну, не зовсім можу працювати, тому що, я кажу, все пізніше навчається ж в практиці. То ти просто прийдеш, і там є працівник, от Петро Володимирович, і він допомагає тобі.
Так, так.
А от є багато наших незрячих людей, які мають вдома комп'ютери, і вони, ну, можна сказати, на рівні з звичайними людьми працюють за цими комп'ютерними програмами, і пишуть сайти, і переписуються, і листи, і так, як звичайні люди, за допомогою цих звукових озвучених програм. Є, звичайно, ще озвучені телефони, які нам дуже допомогли б. От, наприклад, по тифлозасобах, які видає наша держава, от через СОБЕС, це видають е, магнітолу, і можна слухати диски або касети, видають диктофони і, і повинні видавати електронні книжки. Ну, вони на даний час е, зовсім не хорошої якості, вони просто не працюють так, як потрібно. І такі речі, що не завжди незряча людина навіть може з ним нормально користуватися. Просто, на мою думку, замість оцього всього трьох, трьох речей можна було просто видати один телефон, да, один телефон, який буде озвучений.
Краще спрямувати кошти на щось, так.
І людина може по тому телефону і почитати книжку, записати книжку, і послухати музику, і записати якусь інформацію, яку тобі необхідно. Багато людей, незрячих по Україні, ну, користуються такими телефонами, хоча вони дуже дорогі, звичайно, для нас, ми вже збираємо, як то кажуть, і в кредит, і батьки допомагають, і друзі, і родичі, і коли ми їх купуємо, ми їх озвучуємо, тому що треба ще озвучити той телефон, він зразу не продається озвучений. А тоді вже ми ними користуємося. Оце дуже великий плюс, тому що зараз технологічний розвиток не стоїть на місці.
Зрозуміло.
Ну, але решта інформації добавлю на дотик, яка може інша така побутова якась, то це все на дотик, слух, нюх, да, це просто от зір заміщується, більш пригострюються інші відчуття у людини.
Дотик, слух, нюх. Як стверджують у Всесвітній організації охорони здоров'я, щороку кількість сліпих у світі зростає на один мільйон осіб. Кожні п'ять секунд втрачає зір одна доросла людина, кожну хвилину одна дитина. Вдумайтесь. Якщо людей з вадами зору більшає, значить і піклування держави про них повинно бути відповідним. Які пільги, вас, Петре, отримують інваліди по зору?
Е, ну, пільги в нас таке, пільга, якою ми можемо насправді скористатися, це проїзд в маршрутках. І то зараз, наприклад, в Рівному маршрутки беруть певну кількість людей, і так само певну кількість беруть маршрутки людей по області. Хоча б є закон, за яким маршрутки повинні брати, наприклад, інвалідів першої групи, супроводжуючим от позору, не рахуючи кількості пенсіонерів і так далі цих верств населення. Але ж ми розуміємо наших водіїв, що їм треба заробити, і так само і їхнім, ну, якби господарям, власникам маршруток. Ми зверталися до комітету доступності, це якби до пана Новика, він є головою. І він сказав, що все рівно, от в місті Рівному заключені договори такі, що маршрутка, яка має вісімнадцять місць, це має бути дві людини-пільговики, провозити безкоштовно, а після вісімнадцяти, більше вісімнадцяти місць, як в маршрутці є, то чотири людини.
Чотири місяці, так.
Це іменно в них по Рівному. А якщо по області, то це вже є автобуси загального користування, вони рахуються. Вони їх перевели на такі, ну якби класифікація, чи я не можу розказати, як воно у них рахується. Але ці повинні брати стільки людей, скільки є на зупинці, скільки заходить у маршрутне таксі, наприклад, чи цей автобус, якщо вже так взятися. Але ж все рівно вони так якби не хочуть цього робити. Ну, ми їх з певних розуміємо, що фінансово держава їм не відшкодовує, мало відшкодовує за це пільгове перевезення, але це якби така пільга, якою ми можемо скористатися.
Скажіть, будь ласка, чи є пільги на лікування, Вікторія?
Е, ну, взагалі-то законом передбачено на придбання ліків п'ятдесят відсотків. У нас навіть в пенсійному посвідченні стоїть такий штамп. Ну, я вам скажу, я вже хворію більше двадцяти років, я за ці двадцять років ще ні разу не придбала ліки за п'ятдесят відсотків. Цей штамп, ну, як можна сказати, для галочки.
Жодна аптека не йде.
Ні, ні, просто, як кажуть, при, при нашій владі, в наш час, при, ні, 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 ні разу не скористалася, її неможливо. Можливо, ще при Радянському Союзі люди купували, можливо, воно роль грала оця п'ятдесят відсотків, але зараз її на даний час немає. Вона то є, ну, як кажуть, юридично, але фактично нею скористатися неможливо.
Ви, подружжя, я знаю, що ви виховуєте дитину. Скажіть, будь ласка, Чи будуть у вашої дитини пільги, наприклад, при вступі до вишів? Ви можете такими пільгами скористатись?
Ну, я знаю, що був, була така пільга, що коли в дитини батьки-інваліди, то йому легше поступити. Але чи ми дочекаємося з нашою освітою, тому що вона міняється, як, не знаю, як вітерець кожного дня, то туди, то сюди, то один рік так вони приймають норми при вступі у вищий, другий рік так. Просто моєму сину тільки десять років, то я ще просто не можу ствердно сказати, що до того часу, коли йому прийдеться поступати, коли ще для нього ця пільга буде збережена.
Зрозуміло. З пільгами не склалося, як я розумію. А яка ситуація з роботою? Петре, чи можуть сьогодні інваліди по зору влаштуватися по спеціальності на роботу поза УТОСом?
Ну, поза УТОСом, ну я якби так практично, я думаю, що небагато людей працює. Ну, є люди, що працюють поза системою УТОС, але як щоб зробили, наприклад, нам місця для працевлаштування держава, то я думаю, що наші люди багато чого можуть робити. Наприклад, роблять наші масажистами, але це не всі, бо де в кого є така хвороба, наприклад, там глаукома, відшарування сітківки, вони не можуть працювати на масажистами, бо навантаження на, йде на, ну, піднімається тиск і так далі, можна зовсім осліпнути, якщо людина ще трошки бачить. Можна все рівно робити якимось диспетчером, я вже не кажу, наприклад, на великій службі таксі чи щось таке, бо це теж дуже тяжко, але на щось невеличкому, я думаю, що люди працювали. Так само записувати в комп'ютер, комп'ютер вивчити, це нема великої проблеми, і з озвученою програмою наші люди могли б записувати так само якимсь диспетчером. Чи як за кордоном є, наприклад, чи в банках, чи в якійсь, ну, не знаю, чи в Рівному, може, і нема таких великих якихось підприємств, щоб люди роблять, наші, наприклад, просто ксерокс роблять, вони нам, ну, поклали їм там листків, скільки там, тисячу п'ятдесят чи там скільки, і кажуть, з двох боків, з одного боку, і людина собі помаленьку робить, да і все.
Тобто людина на дотик може цю роботу робити.
Да. Але в нас, бачите, якщо є така робота, вона вважається, що вона і не дуже крепко така тяжка, то в нас якби виходить, що там кум, сват, брат, а от якраз інвалід там би міг працювати, то туди ніх-, ніхто не запрошує.
Ви обоє не працюєте. Вікторія, ви ж людина творча, пишете вірші.
Да.
Так, е, я знаю, що ви берете участь у конкурсах. Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Ну, я пишу, як то кажуть, вірші для душі. <clears throat> І е, ну, намагаюсь це завдяки Тетяні Іванівні Горбуковій, вона є керівником народно-літературного гуртка «Поетарх». Я, вона мене туди просто запросила, ми випадково після чергового, точніше, після першого мого конкурсу «Повір у себе, в тебе повірять інші», вона мене зустріла і запросила до себе в гурток. І я вже десь, мабуть, років п'ять до неї ходжу в гурток. І от Можна сказати, спілкуюся з іншими, з нормальними людьми, з, кажуть, вихованцями цього гуртка. І намагаюсь десь свої твори і в спілку письменників подавати, і вже друкувалась не раз і в журналах, і в газетах місцевих, і всеукраїнських, і їжджу на різні конкурси, які проводяться серед інвалідів в основному. Ну, займала там призові місця, не буду вже перераховувати, бо немало їх. Ну,
Ви ще говорили, що Петро вам допомагає.
Петро, да, я, як кажуть, залучила до цієї справи і Петро, він мене, в принципі, через лінзу може прочитати, він от саме перший, то критик і редактор моїх віршів, які я напишу, це він. А тоді вже я надалі даю Тетяні Іванівні, там ще комусь подивитися. І він мені допомагає там, що каже, тут трошки не так, тут, мабуть, треба було б по-іншому трошки написати, придумай щось <laughs> краще.
Вікторія, а як ви записуєте ці вірші?
Розумієте, я нещодавно втратила зір, я років шість тільки як не бачу, а до того я бачила як звичайна людина і працювала в бібліотеці. Я просто по пам'яті пишу на листку. Я, ну, писати можу. Тільки от бувають такі прикрі випадки, що лист, рядочок на рядочок не, не, не йде, або ручка перестане писати, і пробіл, прогалина в тому місці може бути. Але я стараюсь їх написати, ну, щоб все рівно хтось щось розбереться, що я написала.
А потім, як на пам'ять завчити?
А, а я потім просто заучую на пам'ять. Ну, на пам'ять заучую?
Хтось вам допомагає?
Ні, поки я пишу, я стараюсь сама його запам'ятати. Вже, звичайно, якщо мені треба через якийсь певний час згадати, да, звичайно, я прошу сина, прошу Петра, щоб вони мені прочитали, і тоді згадую той вірш, якщо він мені необхідно десь там його використати. Але якщо вже, звичайно, він нікуди, я просто забуваю, бо я ж багато вже віршів написано, я просто стільки в голові їх не можу тримати.
Зрозуміло. Петре, перед нашою розмовою ви розповідали таку річ, що раніше на Рівненщині діяла програма соціальної реабілітації інвалідів. Скажіть, будь ласка, що, яка доля зараз цієї програми?
До дві тисячі одинадцятого року, до першого січня, якщо я не помиляюся, може трошки помилюся, мені здається, що так, в Олександрії, ес ем те, був реабілітаційний центр. Він не є зараз, але він тільки зараз професійної реабілітації, він був професійної і соціальної реабілітації, де могли пройти реабілітацію інвалідів, інваліди всіх нозологій. А тепер її відмінили, тому що немає коштів у бюджеті. Його перевели не на, він був на обласному бюджеті, тепер він вийшов на державний бюджет, перевели його, і тільки на професійну реабілітацію. Для інвалідів по зору там зовсім немає ніякої професійної реабілітації, і в Україні також немає. У нас є державний професійний реабілітаційний центр в Лютіжі, це дуже непоганий центр, і гордість якби країни, вони ним гордяться, але все рівно там не, жодної професії для інваліда по зору не викладається, точніше не можна набути. І в нас в державі такого немає. От є в інших областях навіть приватні, такі, ну як можна сказати, приватні на інші гроші, не державні, а з Європи і так далі, виграють люди гранти і так далі, роблять свої центри реабілітаційні. У нас є один державний, але там реабілітації зараз соціальної, побутової, так як, наприклад, треба людям, які щойно осліпли, можна так сказати, втратили зір і не знають як, що, бо я вже, наприклад, знаю, що там робити, і що народився, я вже навіть і не знаю, як люди нормальні живуть з більшим зором, точніше сто відсотків.
Хочу вас перебити, Петре, тому що час нашого ефіру завершується, і буквально у вас лишилося кілька секунд, щоб, наприклад, висловити якесь прохання чи побажання до наших телеглядачів. По кілька слів. Ви, Петре, і ви, Вікторія.
Ну, я всіх небайдужих запрошую на нашу акцію, яка буде вісімнадцятого числа об одинадцятій годині, вісімнадцятого жовтня. І після того буде круглий стіл, я, там мало буде місця, щоб було багато людей зайшло, звісно, але ж ми запросили всю владу, думаю, що вона нас трошки почує і поставимо їй запитання, які нас хвилюють.
Вікторія.
Ну, <clears throat> а моя порада, як то кажуть, розум і талант не залежать від інвалідності людини, а від того, наскільки вона свої от розум і талант може реалізувати через от кожну людину особливі потреби. Нам, для нас, інвалідів, як то кажуть, позору, опорників і різних інших нозологій, просто набагато, набагато, ну, набагато тяжче реалізувати свої здібності. Тому сприймайте нас як звичайних людей. І коли нам треба, ми або попросимо допомогу, або просто допоможіть.
Спасибі, що прийшли до, до нас. Удачі вам.
Дякую.
Нашу програму завершено. Наостанок хочу додати. Дні, коли згадують проблеми людей з вадами зору, не свята, а своєрідні знаки біди, що нагадують особам з обмеженими фізичними можливостями про солідарність. І заразом мали би нагадати здоровим, що біда будь-якого дня зненацька може зазирнути і в їхнє віконце. Не будьте байдужими, не стійте осторонь, простягніть руку допомоги тим, хто щодня ходить поруч з вами і потребує цієї руки. На все добре.